Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниця у нас завжди щось цікаве. У нас сьогодні цікаве пиво. Трішки крафту. Це у нас була така тестова закупка. Ми тестували для себе магазин Goodwine. Прийшло все нормально. А це все пиво за їх рейтингом займає якісь такі високі топові позиції. Це все український крутий крафт. Це, вірніше, ще не все. У нас там в холодильнику ще є, в загашнику. Якщо цей відос набере достатньо лайків, коментів, ми запишемо ще подібний відос. Я сподіваюся, що цей відос вам зайде, тому що це все круте пиво. Ось дивіться, це у нас Varvar. Я думаю, що Varvar нікому представляти не потрібно. Броварня з незламного Миколаєва Sho. Львівська Правда. Правда. Правда Брювері, так вони називаються. Це Underwood, теж Київ. І ReBbew, теж Київ, теж це броварня на слуху. Тобто це круті броварні. Звісно, в Україні ще є, але ми всі відразу охватити не можемо, тому у нас сьогодні ось така підбірка. Мені здається, логічно буде розпочати з чогось легенького. А легеньке у нас, мені здається, оце буде оцей лейджер від Sho. Миколаївське Sho. Це у нас лагер, я так розумію, охмелений достатньо лагер в чешському стилі з жатецьким хмелем. Має бути щось легеньке. Тут 4,7 алкоголю. Перевіряємо, що каже про нього Untappd. Untappd пише, що воно має бути 4,5 алкоголю, 25 IBU. Світовий, ну, я так розумію, український рейтинг в нього 3,77, достатньо висока оцінка. Мої друзі по Untappd оцінили його в 3,92, всього 333 чекіни. Це не так багато. Отже, я так розумію, це таке собі більш класичне пиво, хоча зварене на крафтовій броварні. Має бути цікаве, якісне, яке має зайти всім. Так, я одразу ж два стакани наливаю, так? Ми будемо робити контрольні заміри. Небагато я наливаю, тому що я сьогодні вже спілкувався з броварнею Sho. Прозорий лагерний колір, блідо-жовтий, така ненав'язлива пінна шапка, її майже немає. Ну, таке щось схоже на чешський легенький лагер. І аромат в нього теж класичний, такий хміловий, нічого такого радикального. Я думаю, що для початку це саме норм.
Інтенсивна гірчинка. Саме пиво достатньо таке легеньке, освіжаюче. Гірчинка така дуже інтенсивна, на 25 IBU не схоже, мені здається, там більше. Але це лагер з такою дуже потужною хміловою підтримкою. Ця гірчинка залишається у посмаку. Дуже непогане, я вважаю, пиво, як для початку. Оце у нас більш цікава баночка від Underwood, і вона, як мінімум, цікава тим, що це називається, це у нас, де у нас тут назва Special Delivery, Hoppy Lager, це теж охмелений лагер. Баночка дуже прикольна, вона з об'ємними такими графіті. Ось тут, якщо видно, вони відблискують трошки. Це насправді колаборація київської броварні Брю і магазину, магазин чи ресторан, чи заклад, я не пам'ятаю, як вони називаються, контейнер. Тобто так, якщо придивитися, то можна прочитати Underwood контейнер. Якось так. Штрих-коди я тут не знайшов на цій баночці. Мабуть, дизайнеру не хватило місця для от таке все круте, а штрих-кода немає. Тому я знайшов його вручну в Untappd. Рейтинг в нього 3,73. Мої друзі його ще не пили, я буду перший. Це у нас Pale Ale American, щось вони його позиціонують, хоча написано Hoppy Lager. 6,6 алкоголю, 35 IBU. Так, дуже так немало. Не бачу, що тут написано, насправді. Це, мабуть, якесь зовсім інше пиво, тому що тут на банці написано 4,5 IBU, 11 початкова щільність, хмелі, цитра і мозаїк, пілснерівський і мюнхенський солоди. Якось так. Тут на банці більше інформації, ніж є в Untappd. Тобто, незрозуміло, який тут рейтинг. Потім пошукаю. Зараз оцінимо, поставимо свій рейтинг цьому пиву. У нас все пиво з холодильника. Це якісь спецефекти, які ми не замовляли. Так. Тобі наливати? Так. Дегустаційні дози у нас цього пива. Тут більш потужна пінна шапка, колір теж такий блідо-жовтий. Карбонізація, мені здається, трішки менша.
Аромат більш цікавий. Аромат тут такий явно читається у нас хвойний аромат. Такий хвойно-цитрусовий аромат, він більш насичений. Хоча пиво, воно схоже за параметрами з цим. Знімаємо пробу. Більш питке, теж освіжаюче, теж легке, але от гіркота тут не заважає його пити. Його можна випити значно більше. Гірчинка є, вона зостається трішки на посмаку. Якщо порівнювати за ціною Sho і Underwood Container, я точно не пам'ятаю, що трішечки дорожче. Це 120 гривень, якщо не помиляюсь, а це в районі сотні. Можу помилятися, це я так по пам'яті згадую, тому що в мене нема під руками сайту Goodwine, де його купували. Продовжуємо ми з цікавим пивом від броварні «Правда» з міста Львів. Це бланш. Як я вже не раз казав, зараз всі варять бланш, у всіх він виходить зовсім різний. Подивимося, що нам пропонує «Правда». Що про нього каже Untappd? Так, до речі, як воно правильно читається? Thyme Blanche, я так розумію, так? Так, оцей Thyme Blanche за версією Untappd у нас має 5,2 алкоголю, 15 IBU відбір. Рейтинг в нього 3,66. Мої друзі оцінили його в 3,86. Сама броварня про нього пише, що пиво отримано найкраще від стилю бланш, аромат цитрусових та коріандру, характерний смак пшеничного солоду та з кислинкою, доповнений українським солодом. О, це круто, який дає йому додаткову легкість та питкість. Лімітована версія з додаванням сушеного чебрецю. Дуже цікаво. Чебрець теж український, я так розумію. Що я сказав? Солод чи солод? Солод український, правильно? Так, український солод. І це відбилося на його ціні, тому що така баночка, якщо я нічого не плутаю, коштує 60 гривень. Це небагато для бланшу, небагато для крафту. Чомусь ще на сайті я дивився, у них написано, що це англійський бланш. От я не зрозумів, чи це, може, це англійська версія опису, чи бельгійсько-англійський бланш. Напишіть в коментах, якщо знаєте, про що це вони.
Та що ж таке? У нас все пиво з холодильника, але все зі спецефектами. Ну, я бачу бланш. Я бачу бланш, він такий мутний, пшеничний, нефільтрований, з нормальною пінною шапкою. Оце така шапка властива саме бельгійському бланшу. А бельгійський бланш відрізняється від німецького від біра тим, що там, ну, другі, інші зовсім дріжджі, і те, що тут може використовуватися до 50% несоложених продуктів, там пшениці і щось таке. Не знаю, що використовує. А, тут у нас солод, український солод. Мабуть, це добре. А пахне воно прикольно. Пахне воно бланшем з чебрецем. Тобто не коріандр домінує, а домінує саме український чебрець. Скажу, що я недавно таке пиво коштував, ну, не зовсім таке, пиво з чебрецем. Є у броварні Sho, серія нова, не пам'ятаю, як вона правильно називається. В общем, і з чебрецем. Дуже прикольне, дуже класне пиво. А це у нас бланш з чебрецем, пахне вже дуже круто. Мені подобається. Може його не пити, може його тільки нюхати. Таке воно прикольне на запах, на колір. Знімаємо пробу. Ну, можу сказати, що шампунь вони точно зажали. Немає таких якихось інтенсивних космічних смаків та ароматів, які є, наприклад, у там всім відомому Хугардені. Це пиво достатньо спокійне, достатньо рівне, нікуди воно не вибивається. Таке собі літній такий бланш нормальний. Ну, дуже добре, що я тут не відчуваю солодкість. Навпаки, у посмаку залишається якась така ледь відчутна гірчинка. І це мені подобається. Я вам скажу, що серед бланшів це дуже непоганий екземпляр. А взагалі я не по крафтовому пиву, тому що, ну, як мені здається, український крафт – це така собі трішки закрита, прикрита тусовка, тому щоб бути якимось знавцем українського крафта, потрібно мати дуже велику купу знань. Там знати ці броварні, знати, що і як вони варять, коли в них які релізи, які в них там є особливості. Це дуже така велика глиба інформації, яку я, чесно, не можу засвоїти так відразу. Я знаю, що є в Україні там кілька таких топових броварень. Я знаю, що вони варять дуже багато різного пива. І знаю те, що я скільки раз куштував український крафт, дуже рідко мені попадаються такі екземпляри, які нудні і нецікаві. Зазвичай це якесь прикольне пиво, часто не зовсім класичне, якийсь такий творчий процес, куди броварі вкладають свої якісь відчуття, якісь свої емоції, якісь свої такі ідеї. Мені в цьому всьому подобається те, що крафтове українське пиво, воно набагато якісніше, ніж масовий продукт, ніж мас-маркет. Як би не хвалили якесь там, не знаю, якесь там умовне там,
Тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
як би не хвалили якесь там умовне, скажімо, одеське пиво масове, крафт завжди буде на голову вище, тому що там буде і якісні інгредієнти, і їх склад, там, наприклад, хмелю буде скільки потрібно, стільки його там і буде. Ніхто не буде на цьому всьому економити, тому що масове виробництво більш ефективне, а крафтове більш смачне. І це, як я казав, така собі тусовка. Дуже яскравий представник крафтової культури України – Varvar. Вони дійсно круті. А це в мене Гозе, Капітан Солт. Капітан Сіль, я так розумію, це солене пиво з сіллю. Не всім воно заходить, але ми спробуємо. Для початку подивимося рейтинг в Untappd. Знайшов я цей Капітан Сіль, в нього рейтинг 3,68, а от мої друзі зачекінули його 6 разів і рейтинг поставили в ньому середній 4,04. Я коли його коштував, я поставив йому рейтинг 3,75. Тобто для мене це не найкраще пиво, але зараз ми перевіримо, наскільки змінились мої уподобання з часом. Я геть забув, що Varvar дуже міцно закупорює свої пляшки і зазвичай запальничкою їх дуже важко відкрити. Це буде трішки екстремально. Так, запальничка вже здалась з одної сторони. Таке пиво <laughs> відкрити запальничкою нереально. Запальничка руйнується. Так, у нас немає відкривашки, тому що зазвичай я пиво відкриваю запальничкою, а в описі ви знайдете посилання на відео, де я розказую, чому я так роблю. А от чому я відкриваю... Так, спецінструмент. Звісно, можна відкрити його ефектно, але мені дуже жалко цього нового стола, щоб я його не зруйнував. Тому будемо ось так.
Дивіться, о, навіть гарно вийшло. Потім піднімлю. Уже я відчув такий солений запах, бриз морський. Келихи у нас не закінчуються. Будеш солене пиво?
А вже ж.
Так. І зараз буде дуже важливо почути реакцію Сергія на це пиво. Я, в принципі, готовий до нового смаку. А от Сергій, який у нас любить класичні варіанти пива, зараз ми послухаємо, що він скаже.
Воно взагалі не солене.
Нас кинули. Зараз контрольний.
Якийсь бланш. Непоганий, але це бланш.
Ні, на посмаку воно трішки солене, це таке лайтове. На посмаку в ньому щось є таке солене, цікаве, але так, для варвара, мені здається, це якось не дуже високо. Щось воно...
А мені прикольно.
От зроби ще один ковток.
Ні, ну, звичайно, воно соленувате, але я сподівався, що буде жесть як <laughs> солоно.
Так, воно не екстремальне, воно, можна сказати, таке лайтове, лагідне. На відміну від того, що ми пили вчора томатного газе, це зовсім таке от, така собі класика, таке, можна сказати, ніяке. Ні, воно не ніяке. Воно прикольне, але не супер і не вау. Звичайне таке от цікаве крафтове пиво. Ми не порушуємо традицію, коли ми вам даруємо призи. Сьогодні у нас буде приз трішечки нестандартний. Буде розігруватись футболка, в якій я був на записі відео про князя Сангушка. Вона буде або біла, або чорна, за вашим бажанням і вашому розміру. Для того, щоб його виграти, вам потрібно написати під цим відео змістовний комент словами, а не тільки смайлами, поставити лайк цьому відео і бути підписаним на канал. Останнє важливо, тому що ви можете просто прогавити розіграш і залишитись без футболки, хоча вам повезе. А потім не повезе. Ну що, виходимо на фінішну пряму. У нас, мені здається, це має бути саме смачне, саме цікаве пиво на сьогодні. ReBbew Aurora Coffee Stout. Це теж колаборація броварні ReBbew та якихось хлопців, які займаються кавою. Тому це таке кавове пиво, тут так і написано Coffee Stout. Мені здається, воно має бути смачним. Тому що для мене стаут – це кавовий стаут, це одне з топових пив. Так, Untappd каже, що тут 5,2 алкоголю, 10 IBU. Як для стаута, це воно таке достатньо ніжне, не гірке. Так, Тут дуже багато про нього написано. Написано, що це Аврора, давньоримський міф, богиня вчорашньої зорі, вранішньої зорі. Так, це нам не цікаво, якщо цікаво, почитайте. Нам цікаво рейтинг. Мої друзі поставили 4,15 йому, а загальний рейтинг нього 3,93. Я його ще не пив. І 3,93 – це достатньо високий рейтинг. Мені здається, це має бути дуже смачно. Тим більше, що я люблю стаут. Ну, хоч це не фонтанує. У нас тут під стійкою прямо скатертина самобранка. У нас тут стакани, як кажуть, спавняться, чи як правильно? Келихи. Як воно л'ється апетитно, яка в нього відразу пінна шапка така. От пінну шапку я вже перехвалив. Бачите, поки наливав другий келих, пінна шапка нас покидає. Але вона таким маслянистим шаром залишається на стінках келиха, і це добре. Сама фактура цього пива така трішки така масляниста. Це мені таке подобається. Колір, ну, непрозорий, майже темний-темний, як ніч, як така добра кава. Сподіваюсь, що виглядає воно добре і на смак теж має бути таким. Класичний такий кавовий стаутовий аромат. Нічого такого космічного. Знімаємо пробу. Заходить добре. Воно питке. Воно таке, ну, питке, питке. Немає такої якоїсь гірчинки тут. Воно достатньо м'яко заходить. Можливо, трішки водянисте. Можливо, могло б воно бути трішки густіше. Мені так здається. Що скажеш про стаут?
Воно дуже схоже на Бельхевен.
Так, я ж кажу, трішки водянисте. От тільки.
Мені взагалі подобається.
Ну, це стаут. І потрібно пошукати стаут такий, щоб він був зовсім поганий. Це, не знаю, стаут, мені здається, що стаут — це завжди круте пиво. <laughs> Його важко зіпсувати, його можна зробити тільки кращим. Оце таке нормальний стаут, кавовий. Він пахне дуже смачно.
Алкоголю в ньому небагато. Мені здається, мабуть, це теж в цьому випадку це теж непогано. Ось такий у нас вийшов хіт-парад за версією Goodwine. У нас оце все хіти. Кожне з цих пив має свої якісь чесноти, за які його варто купувати. Ще раз скажу, що я одним оком подивився ціну цього пива і думав, що запам'ятав, а як виявилось, ні. Я думаю, якби в мене під руками був сайт Goodwine, я б сказав вам, скільки воно коштує. А так можу тільки вгадати. Це не буду вгадувати. Це менше 100, це десь 100, це менше 100. Так, давайте притягувати якийсь рейтинг за вуха. Як вам здається, яке пиво найменш цікаве з цього всього? Мені здається, що найменш цікаве це все-таки Капітан Сіль. От я його сюди поставлю. Це у нас таке у нас почесне п'яте місце. Я так думаю, чомусь. Четверте місце я віддаю ось цьому бланшу. Ну, може, тому що я не дуже полюбляю бланш. Я більше по німецьким вайценам. От, тому четверте місце. Третє місце, мабуть, буде Sho. Скажу чому. Воно цікаве, але в цьому випадку гірчинка його робить менш питким. І для лагера, для пілснерського лагера чи хопі лагера це, мабуть, не має так бути, мені так здається. Це має бути таке легке освіжаюче пиво в чешському стилі. Як ви здогадались, друге місце це буде Underwood з контейнером. Це теж хопі лагер, але він більш цікавий за рахунок хмелів, які там є, і в ньому є цікаві аромати. Це мене підкупило. Ну і ReBbew зі своїм кофі-стаутом, вони просто не могли виграти цей батл, тому що цей батл проводжу я, а я полюбляю стаут. Хтось скаже, що цей рейтинг не об'єктивний, але це мій рейтинг. А своїм рейтингом ви поділитесь в коментах. Я залюбки їх почитаю. Я знаю, що ви дуже круто пишете коменти. Я їх завжди чекаю. І чекаю, і читаю. А якщо комусь не відповідаю, це я відповім тільки трішки згодом. Не переживайте. Все ок, все норм. Я всі коменти читаю. Ще раз кажу. Чи купував би я це пиво? Ну, звісно, якщо по акції, я б його купував. А ще я не придумав, для чого би я купував Капітан Сіль, тому що це гозе мені щось не сильно гозе. Мені от томатні гозе більше заходять. І бланш, ну, як літній освіжаючий напій, мабуть.
Цих три пива – це нормальне таке пиво, яке я зазвичай п'ю. Я люблю хопі лагер, я люблю там німецькі і чешські нормальні лагери. Ну і стаут я теж, стаут для мене з цього всього на першому місці. Якось так. Ну, і в мене є підтримка, як бачите. Так що я думаю, що серед моїх глядачів є теж такі, хто зі мною буде згодний, що от такий от рейтинг має бути. В будь-якому разі пишіть все в коментах. Чекаю від вас на фідбек, пишіть коменти, ставте лайки, шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.